Отже, ми зараз на одному із поверхів, на п'ятому поверсі Черкаського національного університету. Тут розміщений навчально-науковий інститут міжнародних відносин, історії, філософії. І хибно думати, так, Олександре Володимировичу, що тут випускають тільки вчителів історії чи викладачів історії, тому що 6 років тому тут було акредитовано спеціальність політолог-перекладач, міжнародні відносини, і взагалі університет випускає кваліфікованих спеціалістів саме з цього профілю. І, певно, тоді почалася така досить широка міжнародна діяльність університету. Скажіть, чому це важливо, за якими напрямками вона зараз ведеться?
Ну, я замітив, що по тенденції набору студентів, я замітив, що інститут дещо почав здавати позиції, і ми зробили ребрендинг, ми назвали його Інститут міжнародних відносин, історії та філософії. І, як кажуть, появилося нове життя, от, появились нові освітні програми. І сьогодні це успішний інститут в складі університету. І саме головне, що от національно-патріотичне виховання, знання історії, стирання тих білих п'ятин, яких тьма тьмуща й по сьогоднішній день в нашій історії, починаються саме із цих стін. Достатньо кваліфікований професорсько-викладацький склад і директор інституту Зімзюліна Наталія Іванівна, і багато, значить, професорів, і будь-яка тематика, і дипломати є, і історики є, і тему козацтва ми можемо висвітлювати. До речі, недавно створили науковий освітній центр козацтва, бо він раніше діяв, потім якось воно занепало, зараз починаємо, бо це сьогодні необхідно. Так що я, ну, пишаюсь цим інститутом.
Ну, я, до речі, хотіла вам по секрету сказати, що це мій улюблений інститут. Можливо, це буде негарно по відношенню до решти науково-навчальних інститутів, але ну, це так, фізика з мене не вийшло. І які зараз, до речі, підписуються міжнародні угоди, партнерська взаємодія із вишами інших країн? Зокрема, ви згадали про Ягеллонський університет, я так розумію, що з Польщею активна співпраця.
Да, в цьому ж році я от був на міжнародній конференції у місті Туронь, Республіка Польща. Дуже цікаве місце. Там університет імені Коперника, великий класичний університет. І, власне, навіть не плануючи, нам вдалося через саме ту позицію, яку ми там показали, бо був, відповідно, я з доповіддю, і були ще наші професори, історики Сінкевич Євген Григорович, і Морозова Ольга, і Копчинська Ольга, яка була як перекладач, бо мова конференції була англійська. Ми показали свою діяльність університету в період війни і, власне, зацікавили керівництво. <clears throat> Була підписана угода із цим університетом, і ми будемо розширювати співпрацю. Працюємо з іншими, там Ченстохов, от Ягеллонський університет, десь 20 угод в Польщі. Ми зараз працюємо активно із університетом Грінвіча, це Велика Британія. Проректор з наукової роботи безпосередньо веде з ними перемовини. Я надіюся, що відбудуться візити наші. Ми вже декілька років працюємо із університетом Валядолід, це Іспанія. От, так що стараємося не втратити ті напрацювання, які були в нас до війни, і навіть зараз, в період війни, розширяти і шукати нових партнерів, бо сьогодні, якщо говорити за якість освіти без міжнародної складової, ну це практично неможливо. І якщо ми знову говоримо за ті ж рейтинги, то один із показників діяльності – це все-таки наша міжнародна співпраця.
Ну і бути членом єдиної європейської сім'ї, оце також важливо, навчатися, стажуватися. Я так розумію, що студенти, які зараз навчаються в цьому інституті, та, мабуть, і в інших інститутах, мають можливість виїздити за кордон, проходити там стажування, щось розгледіти нове, приїхати, адаптувати. І в такий спосіб ми будемо швидше рухатися, тому що це ж люди, які потім будуть будувати нашу країну зовсім скоро.
Звичайно, і от я згадав Ченстохов, там постійно ми стажуємося. Звичайно, з початком війни це звузилось. І, на жаль, від нас поїхали іноземні студенти, бо це теж такий вагомий складник для рейтингування будь-якого закладу вищої освіти.
А вони тут навчалися.
Ну, і частина навчається там в заочній формі.
навчання, але, ну, практично основна кількість студентів-іноземців виїхало, бо самі розуміємо, чому.
Ну, з метою безпеки.
Ну, звичайно. Останні роки от ми по технологіях дуже, дуже далеко пішли, як і в країні, я маю на увазі ту ж програму «Дія», так і тут в освітніх програмах ми маємо новий корпус, який ми як інвестиційний проєкт в свій час я захистив на міжвідомчій урядово-депутатській комісії.
Так і в освіті.
І сьогодні маємо там хороші технологічні такі моменти, і смарт-дошки, і комп'ютеризацію, і нові підходи. І зараз ще багато новинок у нас там має відбутися. Нас недавно відвідав Володимир Воронов, це голова підкомітету Верховної Ради з питань освіти і науки, і ми там плануємо деяку співпрацю розширювати. Так що, ну, треба працювати.
Вам не соромно, я так розумію, да? І процес триває.
Да.
Процес триває, ну.
Як я кажу, що треба старатися, і Бог дасть.
Да. Ну, ходімо до студентів. А це ви екзамен чи залік здаєте, дівчата? Ой. Державний іспит? Ви хвилюєтеся?
Через 2 дні випускники.
Ви їх з легким серцем відпускаєте чи?
Я надіюсь, вони в магістратуру підуть.
А, це бакалаври. А, ну, удачі вам.